Свято православних талантів вже вдруге пройшло на Вінниччині. Покликане відродити духовні традиції, повернути людей до збереження того неоціненного спадку, котрий передали з давніх давен наші предки. Свято зібрало навколо себе хорові колективи солістів з храмів та територіальних громад, котрі продемонстрували, яка духовно багата Вінницька земля. Такий захід проходить вдруге. Минулого року він проводився у селі Михайлівка, цьогоріч у Стадниці. Участь у конкурсі брали всі охочі від дітвори до людей пенсійного віку. Репертуар був насиченим.
Зазвичай ми раді слухати і сучасні пісні, але все ж таки пріоритет віддається той духовній традиції співочій, яка існує в нашому народі. Багато дуже фольклорних пісень. Це не виключно тільки релігійні. Пісні про маму, пісні про батьківщину, пісні про звичайні людські стосунки, все те, що дійсно є перлиною, окрасою такої духовної співочої спадщини українського народу.
Свято проходить з благословення митрополита Вінницького Симеона. До того ж присвячується і року соціального служіння, котрий визначила Вінницька єпархія. Духовні настоятелі тепер частіше долучатимуться до заходів і акцій, спрямованих на всебічний розвиток населення.
Тому не тільки проводити якісь заходи по допомозі, проводити заходи по екскурсіях чи паломницьких поїздках, але ми сьогодні також проводимо такі заходи, як би скажемо, творчості, творити добро. Адже творити добро ми повинні поспішати, тому що добром ми завжди повинні перемагати зло.
Найбільше припала до душі участь у такому конкурсі дітям, адже це не тільки внутрішній розвиток, а й море вражень та спроба самовираження.
Ми приїхали із села Сосенки на фестиваль «Православні таланти». Нас сюди запросив наш батюшка отець Сергій. Ми багато виступали, на район їздили, тому що нас запрошують всі, тому що ми найкращі. Ми читаємо реп, співаємо українські пісні та танцюємо.
Особливу подяку за допомогу у проведенні такого конкурсу настоятелі висловили службі таксі «Вимпел» «Три п'ятірки, три сімки», котрі допомогли у перевезенні учасників свята, доставляли до місця призначення тих, кому важко пересуватися самотужки. Представники духовенства сподіваються, що надалі у такому конкурсі будуть брати участь ще більше учасників з інших населених пунктів та колективів, аби розвивати його та виходити на вищий щабель. Юлія Жовнір, Микола Бойко. Новини, телеканал «СМАРТ».